Привіт усім! Це студія «Hromadske арт» та я, Катерина Мізіна. Останнім часом дуже важко стає розгледіти за гучними аранжуваннями та яскравими костюмами справжній талант. А інколи здається, що може його і зовсім там немає. А як не спопсити свій талант та виплекати зі свого голоса улюблену справу, розкаже співачка Мар'яна Головко. Мар'яна Головко – співачка. За освітою економіст, бо до консерваторії не взяли. У своєму репертуарі має близько чотирьохсот пісень різних жанрів. Нещодавно її чарівний голос Київ почув у сучасній опері «Коріолан». Мар'яна, розкажи, будь ласка, ти співала, як і всі ми, з дитинства?
Так, з дитинства. Як каже мама, з дуже глибокого <laughs> дитинства, десь там з дев'яти місяців я вже почала щось співати. Батько каже, що один раз почув, як я наспівала точну мелодію, яку тільки що почула. Ну, він у мене дуже люб-, постійно музика була в хаті.
Угу. Угу.
І він щось там увімкнув, а я одразу це такий повтор зробила.
Mm.
Він такий: дитино, тобі там сім чи дев'ять місяців, як ти це можеш? Ну, я в це не вірю, але батьки, в них завжди якісь такі історії про дитинство.
Угу. Ну, так, так. Ну, а коли ти вже свідомо пам'ятаєш, що ти так цим захопилась, там чи якось, ну...
М, А справа в тому, що я, м, співом як таким захопилася набагато-набагато пізніше. Я, це для мене була якась така, м, абсолютна, ну, справа мого життя, в якому, яке невід'ємна.
Угу.
Тобто я навіть не, не, не думала, що це щось якесь специфічне, там, що цим окремо займатися, що це якась така...
Що цим треба окремо від усього займатися.
Я більш хотіла стати акторкою, коли була мала.
А.
А я займалася в музичній школі, починала з консерваторії. У чотири рочки мене мама віддала у дитячу студію при консерваторії. Там була така експериментальна студія, дуже класна, ми там малювали, грали на фоно.
Угу.
Я, в принципі, десь там у шість рочків, у сім рочків я вже грала такі твори досить важкі.
Угу.
Я думала, що це зовсім не важкі, бо там так вони зробили в цій студії, що дітям дійсно подобалося займатися музикою. До речі, зараз такого дуже мало.
Угу.
Ну, точніше, залишилися наші старі, старенькі музичні школи зі старою школою викладання. Ось. А коли вже потрапила в звичайну музичну школу, я отримала весь спектр емоцій. Тобто, ну, сольфеджіо, музлітература, все як треба.
Угу.
Ось, і там вже стало так, як всім дітям. Трошки погуляти хочеться, ця музика, це фортепіано кожен день.
Школа. Угу.
І десь ближче до шостого, останнього класу музичної школи я раптом Неочікувано для себе отримала задоволення від гри. Вперше от справжнє задоволення. Мені стало так прикро, що залишився один рік.
Угу.
Ото ти постійно так, ну як в дитячому садку ми спимо і не хочемо спати, а зараз дайте мені той дитячий садок.
Як завжди, так. Угу. <laughs> І не хочу спати.
Ось, і так само і тут. Я... Але після музичної школи я не збиралася займатися музикою. Це було моє постійне стан такий постійний, і слухати, співати, ка ве ен, там школьні виступи, так.
Угу. Ну, це такі більше розваги, от, ну, якби, так, хобі.
Так, так.
Ну, і ти не мріяла стати ні відомою, в му-, ну, чи музикантом, чи співачкою, нічого такого не копіювала Мадонну.
Ні, я скоріш більш, більш хотілось... Ні, ні, не куп-, ну, так, а вже ж у мене були такі, ем, скоріш, мрії щодо акторської професії чомусь.
Угу.
А потім, коли я вже м, закінчувала одинадцятий клас, мій тато, він взагалі музикант, він барабанщик, але він за фахом ще й історик, і фінансист, ну, в нього багато професій, дуже-дуже розумна людина.
Угу.
І він вважав, що це не зовсім на той час так вірно вступати до Карпенко-Карого. Якщо чесно, вони не зовсім в мене вірили.
Ага.
Ну, якось так, ну, акторська професія – це, ну, не твоє, це не професія, ти в нас дівчина така лірична.
Це не професія. <laughs>
Ну, коротше кажучи, йди в нархоз. <laughs> І я туди вступила.
Ну, і все-таки ти закінчила і вирішила, і пішла працювати економістом.
Угу. І все, я пішла працювати в банк, потім я працювала в дуже таких кльових інвестиційних компаніях, займала гарні посади, мала кар'єрний зріст, я б так сказала, навіть непоганий.
Угу.
А, насправді, на четвертому курсі, на третьому курсі нархозу я спробувала вступити до консерваторії, все ж таки на вокал. Десь на третьому курсі, от десь у двадцять років, я зрозуміла, що спів це, от десь там з'явилося таке взагалі спів, що це моє.
Угу.
Бо кожна друга людина підходила і каже, що ти тут робиш взагалі? Ну, нащо, нащо, нащо тобі та економіка? Ну, ну ти що, круто знаєш там вишку чи що? Ну, воно мені давалося добре, я, в принципі, вчилася гарно, але це не визивало в мене натхнення.
Угу. Ну, не захоплювало так.
І я, так, і я думаю, ну, може, дійсно, спів це моє.
Не знаю, взагалі, чи може економіка надихати.
Спробувала себе у вступі до консерваторії. У мене академічна, академічний голос взагалі.
Угу.
Я займалася дуже сильно і так якось, ну, не взяла. Сказала, що в мене піонерський голос.
Що це означало?
Ось. Ну, розумієте, на той час ще голос був молодий.
Угу.
Взагалі в мене дуже високе сопрано, колоратурне сопрано, як то кажуть. І Дійсно, це така специфічна історія. Я навіть, навіть не буду в неї так дуже заглиблюватися, бо не те, що прикро, але якось так згадуєш і розумієш, що це була якась така дурня. Ну там я думала, що це храм мистецтва, там були якісь трошки інші правила вступу.
Угу.
Я як так? Не зрозуміла, ми не зрозуміли один одного.
Ну, ясно.
І для мене це був такий момент. Я перфекціоніст такий великий. Я думаю, ну як це так? Ну, ну я ж так намагалася, я так співала, мені здалося, що дуже непогано.
Угу.
Ну, треба спробувати далі. Я почала шукати собі викладачів вокалу. Це був такий серйозний <laughs> процес, до кого б я не приходила, всі мені так, так.
Продовжуючи навчання, так, ти...
Я почала просто шукати собі викладача а, в консерваторії, за межами консерваторії. І до кого не прийду, всі, м- так, а чому ви не в консерваторії? Так не взяли ж, кажу. Як не взяли? Ну, не взяли.
Угу.
Так, а що ви хочете? Ви будете співачкою? Та ні, я для себе. Так нащо для себе? Треба ж, ну, голос плекати, треба, ну, класний голос.
Ну.
Та я для себе. <laughs>
Ну, тобто, а потім все-таки тебе хтось переконав, що, ну, треба <laughs> для себе.
Так, я отримала запрошення, на, щоб взяти участь у конкурсі. А міжнародний конкурс вокальний, не дуже там серйозний, не, не, не супер крутий, але такий непоганий. Там є четверта категорія для людей без музичної освіти вищої. І я знайшла собі викладача Коделю Надію Павлівну. Це а, така людина з чарівним голосом, чарівний викладач.
Угу.
І вона школи Донецьке серце, та ж школа вокальна, що й нашої Євгенії Мирошниченка.
Угу.
Ну, тобто це такі високі, високі голоси. Вона мене підготувала і каже, поїхала на цей конкурс. Взуєм, як то кажуть. А там дівчатка, які зі мною вступали до консерваторії, були. Я ось перший свій конкурс заспівала і взяла другу премію. Для мене це був шок абсолютний. Як я? Я ж нічого ще не вмію, яка друга.
Угу.
Я думала просто, ну, по-перше, взяти участь, ну, подивитися, як це, як це взагалі така справа, академічний конкурс, як це для мене буде. Важко було, страшно, жах, в мене ноги тремтіли, все було. Але я зрозуміла, що можна далі. Наступний був у Фінляндії, там же я взяла першу премію.
Ну, виходить просто коли так, коли вже з'явилися якісь такі, так, докази того, що це не просто хобі, так, а...
Угу. Що варто. Угу. Бо для мене дуже важливо було отримати хоча б, ну хоча б не одне, а дуже багато свідчень про те, що я цим голосом дійсно можу щось зробити таке м, гідне.
Угу.
Бо коли, ну, співають всі, хто краще, хто гірше, але цікаво, чи можеш ти дійсно щось робити дуже цікаве, дуже відверте. Ось, і коли мені казали, так, ти можеш, я ну, добре, я ще когось запитаю, бо ти якийсь такий, раптом ти мені брешеш.
Угу. Ну, тобто ти врешті переконалася, так?
Угу.
І що, що ти зараз робиш з цим голосом? <laughs> Ну, розкажи зараз, якби ти, ти вже економі-, економікою взагалі не займаєшся, так?
О, це вже, це вже наступний.
Ну, тобто свою...
Так, я пропрацювала шість або сім, здається, років, і десь на сьомому році це все було з цими заняттями вокалом, дуже такими серйозними.
Угу.
Тобто я, для мене було життя ділилося на роботу і на заняття музикою. Але я постійно відчувала якийсь такий, начебто я ізгой посеред так музикантів.
В музиці? Mm.
Бо для мене були всі ці, не знаю, люди, люди, які жили десь на небесах, які закінчили консерваторію, які мали там два, дві музичні освіти, там Глієра та консерваторія.
Угу. Угу.
Для мене все, я розуміла, що я якась, ну, просто шпана. Ну, куди мені? <laughs> І я дуже за це хвилювалася. І ем, десь на сьомому році вже праці, це коли кризис так
Угу. Ну, але це тебе якби так надихало працювати і вчитися, так?
дуже підштовхнуло, до речі. Так, у мене кризис взагалі наш, криза, криза, що за слово я таке використовую, криза. Вона ем, дуже гарно такий поштовх дала. Я пішла з роботи і зрозуміла, що зараз або шукати нову роботу у фінансовій сфері. В принципі, це було можливо, важко, але можливо. Чи просто все змінити. І я вступила до нашого університету педагогічного Драгоманова на викладача співу.
Угу. Угу.
І, бо, бо там працювала моя коделя, моя вчителька вокалу. Я трошки сподівалася, що це буде щось таке, як консерваторія, але це зовсім не консерваторія, це педагогічний.
Це педагогічний.
І там дійсно така педагогіка, психологія.
Тобто і там ти не знайшла, врешті, музичної освіти.
І, а де моя музична освіта?
<laughs>
Я зрозуміла, що крім я сама, ніхто мені її не дасть. Я маю її взяти сама. І я почала її брати сама, і зараз я викладаю в цьому педагогічному вокал.
Угу.
І дуже багато почала просто працювати, і це, ви знаєте, дуже непростий шлях. Адже коли ти повністю змінюєш своє життя, по-перше, ну, в фінансовій коли я сфері працювала, я трошки по-іншому заробляла гроші. А, я звикла, що в мене є...
Там є стабільність.
Там є стабільність, там є п'ятниця.
Угу.
П'ятниця! І далі йде субота і неділя, це твої дійсні якісь там дні, які ти можеш там, на все, що завгодно.
Угу. Так.
А, а, а тут ні, в тебе нема взагалі жодних, жодного дня, який ти не витрачаєш на музику. Це постійне, це постійний стан. Ти постійно або співаєш, або у тебе репетиція, або ти крутишся, як то кажуть.
Угу.
Було важко, і дуже багато я робила просто безкоштовно, співала на безлічі маленьких концертів. Я взагалі така клубна співачка.
Не знаю, як це правильно сказати.
Ну, але коли ти все одно, ну, ти вже все покінчила, значить, зі своїм минулим, так?
Угу.
От які в тебе думки були про свою взагалі, ну, розвиток, перспектива, яку ти бачила? Тобто, ну, працювати, працювати добре, ти вчилася. В чому втілення тебе як співачки?
Таке цікаве питання. В тому справа, що єдине, що я знала і знаю зараз, що я не бачу, звичайно, для себе шляху, такого, як звично в нашій країні там а, прийнято було йти спочатку на якийсь конкурс, там «Голос країни» або там якісь такі ж такі.
Угу. Ну, от, тобто думок про такі конкурси?
Чому вони були один раз? Я навіть пішла, але там своя теж історія. Я не схотіла, в останню мить я передумала. Це зовсім не моє. Це не, не значить, що це погано. Це просто зовсім не мій, не мій шлях.
Угу.
По-перше, я співачка класична в першу чергу. І я, чесно кажучи, мріяла про те, що я колись, колись поїду на такий дуже серйозний академічний конкурс. Я ще не залишила цих, мені ще настільки багато років, хоча залишилося мало часу, бо там десь до тридцяти трьох можна брати участь, тому я так вже готуюся.
Угу.
Сподіваюсь, мені все ж таки вдасться коли-небудь поїхати на такий крутий.
Ну, але не було думок, якщо, ну, вірніше, добре, запитання. Підходить до тебе продюсер якийсь такий крутий, каже, я вкладу в тебе стільки грошей.
Угу. А хто у нас крутий продюсер? До мене підходили, але мені вони якісь не круті.
Ну, чекай, ну є ж у нас от сучасна українська естрада, відомі, кліпи знімають, співають всюди там, так?
Так.
Ну, і якби, але відповідно я так розумію, що а, всіх цих от співачок, ну, є якби такі рамки, тому що є продюсер, є відповідальність перед усіма, перед, тобто ти створила собі імідж, чи хтось тобі створив її коли, його колись, і ти мусиш уже в цьому от, отак працювати.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, ти би погодилась на отаку, отакий вклад у себе?
Я ще не знаю, не хочу ні- казати ні, бо я не знаю, що буде далі. А все залежить від того, як е, продюсування взагалі співака, це коли ми маємо матеріал, новий матеріал. Я взагалі співачка, яка м, зробила собі, ну, якщо так кажуть, репертуар з іншої музики. Я такий кав- кавер-співак. Дуже довгий час у мене дует, чарівний дует з гітаристом. Ми працювали разом, ми співали музику від Beatles до Led Zeppelin, від класики, українська. Ну, там така еклектика. Здається, в мене чотириста або триста пісень в репертуарі. Нам тільки сьогодні у нас яка тематика? Тоді співаємо це, це і це.
Угу.
І я, чесно кажучи, мені іноді казали, здавалося, що я готова співати для невеличкого кола людей в якомусь клубі, Але не мати якоїсь... Але я буду співати те, що я хочу. Я хочу співати свої пісні, я сьогодні співаю. Я роблю концерти, співаю свої пісні.
Угу.
Якщо я хочу співати Бітлз, я роблю концерти, співаю Бітлз. Якщо класику, я співаю класику. І для мене це настільки було важливо, аби у мене не було якогось обмеження.
Обмеження.
І якось Бог мені дуже цим допоміг. По-перше, до мене не підходили, до мене підходили ті продюсери, яких я навіть не поважала як музикантів. Тобто я б навіть ніколи з ними і не працювала б, якщо б навіть мені дали гроші за це.
Угу.
А ті, які мали вже своїх артистів, таких кльових, так, які зараз, от дійсно зараз, я сподіваюся, в Україні дійсно підніме голову така справжня музика. І головне, що не вона підніме голову, а саме ем, слухач нарешті е, зверне на неї уваги.
Який буде так. Угу.
Бо якщо насправді в нас є кльові музиканти, в нас є дуже гарні гурти, в нас є гарні соло-співаки, так? Та їх же ж не слухають в масовій, так? Це ж не їх проблема, що вони не такі дуже популярні, так?
Угу.
Вся проблема в тому, що ем, є мас-медіа, яка дає масову культуру, і цю культуру їдять.
Ну, поки є маси, є, є ця культура.
Так. І ця маса їсть це. Коли медіа почнуть, ну, уявіть собі таку країну, в якій просто от нема такої попси, от її нема. Люди трошечки постраждають, без, ну, будуть собі писати якісь там пісні свої, так?
Угу.
А, щоб співати вдома там для друзів. Але в них буде, наприклад, по телебаченню, ну це такий утопія, так? Але по телебаченню в них тільки класика, тільки кльовий джаз і тільки дуже кльова нова там поп-естрада, супер так, авторська музика.
Угу. Авторська якась.
І все. І нема шлаку, вибачте мені за це. Взагалі нема. І люди такі, де ж наша ця... Ну добре, послухаємо класику. О, класно, цікаво, приємно. І вони себе привчать до гарної музики.
Тобто, що треба, щоб було більше е, чи менше попси і шлаку?
Більше, набагато більше. І нас менше треба просто дуже багато давати.
Його не буде. Угу.
І ніколи воно не зникне, воно завжди буде. Але давати дуже багато інформаційного. Ми маємо всі зараз тільки цим і займатися, аби ем, піднімати культуру людей, аби доносити смак, виховувати, давати їм дуже багато інформації.
Смак виховувати.
От я зараз працюю з Радіо Аристократи, якщо ви знаєте, у мене там такий авторський невеличкий проєкт, і це одна з моїх була мрій, от саме це розповідати, щоб люди дуже багато знали про дійсно справжню музику.
Угу. Угу.
І це один з таких, я, я зрозуміла, що є співаки, в яких тільки сольна система взагалі життя, вони тільки займаються своїм соло-проектом і більш нічого.
А яким має бути проєкт, якщо тобі, тебе запрошують в якийсь проєкт, щоб ти погодилася там співати?
Угу.
Ну, тобто, що має тебе там...
Ну от, наприклад, Коріолан – це те, що мені дуже цікаво, бо це експеримент, там є дуже, там стільки свободи, що де її стільки ще взяти, скільки у Влада Троїцького. Він дав нам таку творчу а, дійсність, в якій ти просто можеш все. Ти така, не знаю, людина, в тебе кольцо всевласті. Я сьогодні ми пишемо таку музику і все, і всі це приєднуються. Це дуже, дуже круто.
Let me confess that we two must be twain, although our individed loves are one. So shall the clouds that do with me remain, without the help by me be borne alone. In our two loves there is but one respect, but in our lives our separable spite. Without the altar none of soul affect, yet does it still that loves from our delight. I may not evermore acknowledge thee, lest my bewailed guilt should do thee shame. Nor all in public Kindness on me. Come, let take that honor from the name. But do not so, I love you in such storm. Although we might magnificum repose.
Експериментів в мене во. Я, я, де мене тільки, ну, якщо питала: Мар'янка, ти не хочеш поспівати там тут? Та, давайте. І тільки якщо це от воно в моєму смаку, тобто воно коригує з моїм баченням.
А що ти, от, ну, ти коли викладаєш зараз, я так розумію, дорослим людям, так? Ну, ти студентам.
Зазвичай так, у мене є дітки, але вони в іншому місті просто.
Ну, тобто, от які якісь, ну, можеш дати короткий урок, ну, це не урок, а якби щось таке, може, є якась істина, от, яку ти зі свого досвіду.
Будьте обережні. <laughs> Мене як понесе зараз, це ж обожнювана тема. А, є, є те, що я для себе знайшла. Я як співачка, якщо вже ті, тільки професійно казати, дуже багато співаків страждають від е, того, що вони трошки поспівали і вже голос сів.
Угу.
Дуже багато людей, які розмовляють багато, так, у них теж є така проблема. Я, слава Богу, цієї проблеми уникаю, тому що а, я дійсно дуже багато займалася, виключно читала, дивилася майстер-класи закордонні.
Угу.
І я зрозуміла, що ця класична школа бельканто, так, вона ем, будується на такому найважливішому, як на мене, спектрі. Це коли діє резонатор, резонаторна функція, так, та дихання.
Угу.
І більш нічого, а тут нічого не працює. Тут все начебто тільки допомагає, воно існує як яка, якась казка. Десь там така казка.
Угу.
Ці зв'язки, вони, вони не для цього, не для того, щоб працювати. Вони тільки допомагають повітрю а, дістатися, так, дістатися.
Тобто це якась така формочка, через яку проходить це, так?
І м, тому, коли а, ти дійсно отримуєш оцей м, важливе це знання, потім починаєш працювати, бо це не одразу а, можливо відчути.
Угу.
Ну, де цей резонатор? Де він? М-м, де він? І ти його шукаєш, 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 а потім бац! І прозріння. Воно начебто це повітря, воно А, так, і виходить з тебе. І це звук такий справжній. Бо коли він не справжній, він дуже маленький, він такий напряжний. А коли справжній, він такий, він кудись, ву, і все. <laughs> Він фу, це, це повітря. Спів – це повітря. Це для мене це, мабуть, і є мій, ну не те, щоб секрет, це не секрет, я насправді навпаки. На всіх майстер-класах, там, де тільки я можу це пропагувати, я кажу, люди, дихайте. <laughs> Повітря, да, давайте разом. Along the road to sweet Athy, hurroo, hurroo. Along the road to sweet Athy, hurroo, hurroo. Along the road to sweet Athy, stick in my hand, spot in my eye. Oh, dareful damsel, day or die, Johnny, I hardly knew you. With your guns and drums and drums and guns, hurroo, hurroo. With your guns and drums and drums and guns, hurroo, hurroo. With your guns and drums and drums and guns, the enemy nearly slew you. Oh, I look so queer, my darling dear, Johnny, I hardly knew you. Where is the eye that looks so mild? Hurroo, hurroo. Where is the eye that looks so mild? Hurroo, hurroo. Where is the eye that looks so mild when you the first and then beguiled? Why did you skedaddle from me and my child? Johnny, I hardly knew you. With your guns and drums and drums and guns, hurroo, hurroo. With your guns and drums and drums and guns, hurroo, With your guns and drums and drums and guns, the enemy nearly slew ya. Oh, I look so queer, my darling dear. Johnny, I hardly knew ya.